Мої вітання усім, хто з нами на першому міському час новин. Про все найважливіше вже за мить. У студії працює Наталя Болтинська. Армія Р Ф не обирає воєнні цілі. Здається, що вони навпаки намагаються влучити в цивільну інфраструктуру. Довести такий злочин Росії можна, подивившись на навчальні заклади Кривого Рогу, сто двадцять один з яких постраждав від ворожих обстрілів. Однак місто постійно займається їх відновленням. Кошти на ремонтні роботи виділяють як з місцевого бюджету, так і допомагають міжнародні партнери. На сьогодні дев'яносто п'ять криворізьких шкіл, садочків та гімназій знову працюють в нормальному режимі. Серед них і гімназія номер сімнадцять, яка пережила три ракетні удари і сьогодні знову відкрита для учнів. Як зараз вчаться діти, бачила Анастасія Костенюк.
сто двадцять один навчальний заклад у Кривому Розі постраждав від ворожих обстрілів. Це не випадковість. Ворог цілить у саме майбутнє. Та попри біль, місто відновлюється. Вже дев'яносто п'ять закладів повернулися до життя. Більшість коштом громади, частину завдяки міжнародним партнерам. Гімназія номер сімнадцять – одна з найстарших шкіл району. Зазнала трьох ракетних ударів у дві тисячі двадцять третьому році. Дах, вікна, стеля – все було зруйновано. На зараз же відновили сто шість вікон, двадцять шість дверей, зробили нову покрівлю, тепер тут знову світло і тепло. А допомога надійшла не лише з міського бюджету, а й від норвезької влади у справах біженців.
Встановлені всі вікна, зроблені всі відкоси, були встановлені нові двері. Ви відновити стелю другого поверху, стелю першого поверху, стелю деяких кабінетів. Тобто нас не залишили в біді, і зараз у нас вже і вікна, і дах, і двері, все є. Ми жодного дня не припиня-, не припиняли навчання. Ми навчаємося весь час. У нас дуже гарне сховище, яке теж, до речі, відремонтовано за рахунок коштів міського бюджету.
Сьогодні освіта – це не лише про знання, це про безпеку. У Кривому Розі вже двісті тринадцять шкіл мають укриття, сто сорок дев'ять пунктів незламності. Лише за цей рік облаштовано п'ятдесят п'ять сховищ. У гімназії номер сімнадцять є укриття на сто двадцять осіб із повним ремонтом. Тут готуються до будь-яких загроз.
Коли діти у всьому світі можуть нормально навчатися, то українські діти Вимушені навчатися повітряні тривоги, ворожі атаки, ракети і дрони, в укриттях, іноді на дистанціонці, на змішаній формі. З початку війни в Кривому Розі сто двадцять один заклад освіти був атакований. сто двадцять один. Ну, це майже половина всіх закладів освіти, що є в Кривому Розі, декілька, по декілька разів деякі заклади. На зараз ми вже відновили дев'яносто п'ять з них. Інші – це останні прильоти цього року.
Попри війну, школи Кривого Рогу знову відкривають двері для дітей. Кожен відремонтований клас, кожне укриття – це про турботу і стійкість. Місто та міжнародні партнери щодня працюють, аби освіта залишалася доступною і безпечною. Бо навіть у найтемніші часи світло знань має горіти. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Мінус дев'ять цілей в небі. Цієї ночі армійці з повітряного командування «Схід» знищили чотири російські ракети та п'ять безпілотників над Дніпропетровщиною. Вночі ворог масово атакував ракетами та дронами регіон. В Павлограді під прицілом окупантів опинилось місцеве підприємство. Вибухова хвиля зачепила розташовані поруч багатоповерхові будинки та інфраструктуру. В Нікопольському районі окупаційні війська задіяли дрони та ствольну артилерію. Удари ворога витримали мешканці Нікополя та Марганецької громади. Люди не постраждали. Російські війська продовжують завдавати ударів по українських регіонах тисячу сто п'ятдесят шосту добу поспіль. У Києві загинуло вже дванадцять людей, двоє з них діти, понад дев'яносто мешканців поранено. Пошкоджено три багатоповерхівки, зруйновано чотири магазини, вісім автомобілів та зупинку громадського транспорту. У Житомирській області постраждав рятувальник внаслідок повторного обстрілу. На Полтавщині нічна ракетна атака завершилася падінням уламків, пошкоджено господарчу будівлю та авто. Чергову терористичну атаку росіяни здійснили на Хмельниччині, де пошкоджено житлові та господарські споруди, є поранені серед місцевих. На Донеччині загинули троє людей, ще семеро дістали ушкоджень. Ворог наніс щонайменше сорок два удари по населених пунктах області. На Харківщині окупанти цілили як по місту, так і по селах. Постраждали щонайменше шість людей, пошкоджено вісімнадцять житлових будинків та шість господарчих споруд. На Сумщині пошкоджено приватні будинки, адмін та нежитлові об'єкти. Поранено двох мирних жителів. Окупанти не припиняють обстрілювати і Запорізьку область. За добу було зафіксовано понад чотириста ударів по тринадцяти населених пунктах. В Запоріжжі пошкоджено два багатоповерхових будинків. Мирні жителі не постраждали.
Херсонщина також зазнає масованих обстрілів та авіаударів. За минулу добу постраждали одинадцять осіб, двоє людей загинули. Пошкоджено шість багатоквартирних та вісім приватних будинків, господарчі споруди, гараж, авто, трубопровід. Ворог прицільно бив по житлових районах та критичній інфраструктурі. У Миколаївській області зафіксовано дві атаки дронами. На щастя, без жертв, інші наслідки уточнюються. Сили оборони України протягом минулої доби зменшили ворожу орду на понад тисячу солдатів, сто тридцять чотири одиниці автотранспорту, стільки ж безпілотників, сорок дев'ять гармат, п'ять броньовиків, три танки, одну ер ес зе ве. Наша авіація та ракетні війська і артилерія вразили десять районів зосередження особового складу і озброєння, два пункти управління, один засіб РЕБ, чотири артилерійські системи та ще один інший важливий об'єкт противника. Наша П П О знищила чотири керовані авіаракети, шість крилатих ракет «Калібр», сім балістичних типу «Іскандер», тридцять одну крилату ракету типу Х сто один, а також шістдесят чотири ударних дрони. шістдесят вісім безпілотників локаційно втратили без наслідків. Протягом доби Сили оборони України зупинили понад сто шістдесят спроб ворога атакувати на різних напрямках. І в цілому за тисячу сто п'ятдесят шість днів від початку повномасштабної агресії Росії наші захисники успішно знищили триста сімдесят літаків, триста тридцять п'ять гелікоптерів, понад десять тисяч танків, більше двадцяти двох тисяч броньовиків, понад двадцять шість тисяч гармат, більше тридцяти трьох тисяч безпілотників, понад сорок п'ять тисяч одиниць автотранспорту, більше тисячі засобів П П О, понад тисячу триста ер ес зе ве, понад три тисячі крилатих ракет та більше дев'ятсот сорока п'яти тисяч окупантів. Підуть під суд два чотирнадцятирічних палія. У Кривому Розі суд надасть правову оцінку діянням двох підлітків, яких бажання заробітку легких грошей підштовхнуло до криміналу. Нагадаю, чотирнадцятого січня близько двадцять другої години два чотирнадцятирічних хлопця підпалили легковик Рено військового за обіцянку отримати сорок тисяч гривень винагороди від невідомої їм особи, яка вийшла на них через Телеграм. Затриманим інкримінують закінчений замах на умисне пошкодження чужого майна, підпал, вчинений за попередньою змовою групою осіб.
Сектором ювенальної пробації міста Кривий Ріг наразі складаються досудові доповіді стосовно двох неповнолітніх обвинувачених, які обвинувачуються у підпалі авто, яке належить військовослужбовцю. Один підліток перебуває під домашнім арештом, один наразі тримається під вартою. Ми отримали зазначені ухвали з Інгулецького районного суду і одразу почали працювати щодо збору матеріалів, необхідних для складання досудової доповіді. Я вже поспілкувалася з підлітками цими, з їх родинами.
Після серйозного зриву минулого опалювального сезону, коли без тепла залишились школи, садочки, десятки будинків, Державна Криворізька теплоцентраль розпочала капітальні ремонти теплових мереж. Гроші на це виділив НАК «Нафтогаз» як власник підприємства. І більше після звернення до прем'єр-міністра, виконуючого обов'язки міського голови Юрія Вілкула. Тепер, щоб надолужити втрачене, працівники теплоцентралі працюють на багатьох об'єктах одночасно. Наша знімальна група побувала на декількох ключових ділянках у Покровському районі, де зараз триває заміна труб.
Опалювальний сезон дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять для абонентів державної теплоцентралі був справжнім жахіттям. Підприємство для криворіжців влаштувало справжній холодомор. Температура в квартирах у людей була нижче десяти градусів. І все це через недбалість керівництва державної компанії. Тільки після скандалу та звернення виконуючого обов'язки мера міста до прем'єр-міністра з відкритим листом діло зрушило з місця. Проблему почали вирішувати. І навіть власником теплоцентралі НАК «Нафтогазом України» було виділено гроші на ремонт роботи. Тож завдяки фінансуванню теплоцентраль взялася до масштабного оновлення трубопроводів. Зокрема, у міжопалювальний період планують замінити п'ятдесят чотири кілометри тепломереж. Пріоритетом є магістральні ділянки, які забезпечують теплом сотні багатоповерхівок і десятки соціальних об'єктів.
Ми знаходимося по вулиці Музична, один. У нас це теплова мережа номер два. Про- Зараз відбувається заміна теплової мережі м, діаметром сімсот двадцять, приблизна довжина шістдесят метрів. Це магістральна теплова мережа, яка постачає е, теплоносій на сорок четвертий квартал, сто двадцять дев'ятий, ту сторону міста.
Паралельно з трубопроводом замінюють запірну арматуру, адже стара вичерпала свій ресурс. І за умовою, якщо б підприємством своєчасно була проведена технічна інвентаризація, вже давно мала бути оновленою. У цьому ж районі оновлюють ще одну ділянку мережі. Нею також подають теплоносій як на багатоквартирні будинки, так і освітні заклади.
Зараз ми знаходимося вулиця Федора Караманіця, зупинка сто двадцять дев'ятий квартал. Тут проходить заміна теплової мережі номер три, діаметр шістсот тридцять, приблизно довжина п'ятдесят метрів. Вже більшість змонтована, залишається декілька днів роботи. Від цієї ділянки залежить теплопостачання трьох дитячих садочків та чотирьох шкіл.
Маємо надію, що фінансування на якісний ремонт вистачить, і у наступному опалювальному сезоні всі криворіжці будуть з теплом. Та слід зазначити, що окрім величезних проблем з поривами мереж, руйнацією цілих труб під час опалювального сезону дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять державна теплоцентраль стикнулася з нестачею фахівців різних напрямків. На зараз підприємство потребує до трьохсот нових працівників різних спеціальностей. Потреба не лише у ремонтниках, а у електриках, слюсарях, водіях та операторах котлів. Більше дізнатися про вакансії, умови праці та соціальні гарантії ви зможете за контактами, які бачите на своїх екранах. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.
Проєктування схем електропроводки, розробка дизайну опалення і освітлення. Такі актуальні знання протягом двох тижнів у травні безкоштовно зможуть отримати слухачі курсу за професією електромонтер на базі сучасного навчально-практичного центру електротехнічних технологій професійно-гірничого технологічного ліцею у Покровському районі. Стати його учасниками можуть внутрішньо переміщені особи, учасники бойових дій, ветерани війни, а також містяни з малозабезпечених родин. Всі подробиці навчання далі у сюжеті.
Через російське вторгнення пан Олександр змінив своє місце проживання з міста Попасна Луганської області на Кривий Ріг. Чоловік має вже базу знань відповідного технічного спрямування, але захотів не тільки оновити її, а й отримати нові дані. Тим більше, що таку чудову можливість надає безкоштовний двотижневий тренінговий курс за професією електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування за напрямом монтаж сучасного електрообладнання в житлових приміщеннях. З дванадцятого травня він стартує в Криворізькому професійному гірничо-технологічному ліцеї.
Узнав я про ці курси з соціальних мереж і вирішив пройти ці курси. Бо до мені дуже цікаво, тим паче я хочу поновити свої знання, тому що я в свій час маю сертифікат слюсаря. І дуже мені приємно бути на цих курсах, тим паче таке обладнання, і думаю, що пригодяться мені ці курси в подальшому і в майбутньому.
Пан Валерій – учасник бойових дій, боронив Україну від російської агресії. Наразі повернувся до цивільного життя через групу інвалідності. До Великої війни вже мав в своєму активі освіту електромеханіка, а тепер із новою можливістю планує підвищити свій поточний фах та спеціалізацію, а значить і власну капіталізацію як майстра.
Дізнався, чув від знайомих, бачив в соціальних мережах, ну, вирішив спробувати. Я раніше мене образування електромеханік і обновити, ну, знання, підвищити, може, кваліфікацію. Ну, інтересно.
Курс триватиме з дванадцятого травня по двадцять третє травня дві тисячі двадцять п'ятого року. До навчальної групи входитимуть дванадцять осіб. Після завершення курсу слухачі отримують офіційний сертифікат, який внесуть до єдиної бази закладу освіти. Навчальний процес відбуватиметься на базі сучасного навчально-практичного центру електротехнічних технологій професійного гірничо-технологічного ліцею. Слухачі будуть навчатися проєктуванню схем електропроводки, розробці дизайну освітлення, встановленню пристроїв захисту від надструмів і приладів захисного відключення.
Заклад освіти за допомогою грантових коштів має можливість залучити саме вразливі категорії населення, а також ті категорії із числа внутрішньопереміщених осіб, з числа учасників бойових дій до безкоштовного навчання за рахунок проекту, де саме здобувачі освіти матимуть можливість навчитися Монтувати і встановлювати сучасні системи електропостачання у житлових приміщеннях, а також у виробничих приміщеннях.
Взяти участь в навчальному процесі двотижневого тренінгового курсу за професією електромонтер можуть В П О, учасники бойових дій, ветерани війни, а також містяни з малозабезпечених сімей. Всю підтримку надає Рада оборони міста та влада Кривого Рогу задля покращення якості професійно-технічної освіти.
Нам дуже приємно отримати відгуки від наших міжнародних партнерів та від керівництва Міністерства освіти, що Кривий Ріг є одним із лідерів трансформації освіти. В цьому є декілька напрямів. Перше – це системна зміна і підвищення якості навчання. Завдяки нашому партнерству з Великим Герцогством Люксембург, з обласною владою, з державною владою ми сім нових лабораторій зробили цього року в наших закладах профтехосвіти. При цьому ці лабораторії використовуються не лише для підвищення якості навчання от системно, як хлопці, які навчаються два, три, чотири роки. Ми ще й впроваджуємо короткострокові курси.
Навчання є абсолютно безкоштовним. Проект реалізують за підтримки Helvetas Swiss Intercooperation та фінансування Чеської Республіки. Для проведення занять також використовуватимуть навчально-практичні лабораторії, які обладнали в межах проєкту «Криця. Підтримка відновлення Криворіжжя», що реалізують спільно Проман та Агенція розвитку «Люксдев» Люксембург за фінансування Великого герцогства Люксембург. Для попереднього запису та отримання додаткової інформації звертайтесь за номером, вказаним на ваших екранах. Олександр Фефілат, Едуард Лушпенко, Перший міський.
До малечі з дитячого будинку сімейного типу Васильченків завітали гості із подарунком та влаштували міні-концерт. Влада міста та Криворізький молодіжний центр проявили ініціативу у створенні такої казки для дітей, які отримали гітари, а також укулеле. Все для розвитку творчих здібностей. А щоб зробити перший крок до музики, в гості до сім'ї завітав і професійний гітарист. Про дитячі емоції далі в сюжеті.
До дитячого будинку сімейного типу Васильченків завітали шановні гості, представники влади міста, молодіжного центру та міжнародних організацій із подарунками та концертом. Дітям презентували давно омріяні їми музичні інструменти – гітари, та допомогли зробити перші кроки у музиці.
Сьогодні до нас завітав молодіжний центр, показав дітям концерт, також нам подарували гітари і таким чином заохочують дітей займатися музикою, можливо, хтось захоче на якісь секції до них завітати.
Микиту надихає приклад родини. Його мама грає на барабанах, і він також вирішив спробувати себе у музиці.
Мене, мене підтримують батьки взагалі у всьому. Якщо я хотів колись ходив на тайський бокс, мене взагалі підтримував тато, там підтримував мама.
Завдяки підтримці національних та іноземних партнерів місто допомагає дітям спробувати себе як у спорті, так і у творчості. Ініціативи, що охоплюють і дозвілля, і розвиток, сьогодні в пріоритеті.
Ротарі завжди віддавала пріоритет і особливу увагу вихованню дітей-сиріт та сімейним формам виховання. І саме цьому і завдяки активній підтримці влади міста Кривого Рогу ми завжди долучаємось до подібних проєктів. Ну, діти взагалі це найцінніше, що може бути у нас. Ротарі всебічно підтримує дітей Кривого Рогу. Були різні проекти, це були і генератори, і музичні інструменти, і постільна білизна, різні взагалі побутові речі.
Місяць тому заступник міського голови Сергій Мілютін та голова Ради оборони міста Олександр Вілкул вже навідували цю родину, щоб на власні очі побачити умови, в яких живуть діти. Саме тоді вони дізналися про бажання хлопців займатися музикою і ось тепер зробили мрії реальністю та втілили їх у життя.
І зараз ми подарували їм гітари, і ми забезпечимо також навчання їх в музичній школі. Тобто ми робимо все, щоб діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, у нас в Кривому Розі відчували себе комфортно, щоб вони росли в родинних формах, в родинах. І будемо продовжувати робити для цього все.
Зустріч пройшла у родинній дружній атмосфері з відвертим спілкуванням, концертом та частуванням гостей домашніми стравами. Головна мета подібних івентів – створити комфортні умови для перебування дітей в родинному середовищі. Це є довготривалою стратегією підтримки криворізьких діток та розвитку сімейних форм виховання. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.
У Кривому Розі працює безкоштовний English Speaking Club для молоді. Його організував молодіжний центр за підтримки міської влади. Зустрічі проходять щосереди і поєднують навчання із живим спілкуванням англійською. Клуб вже відвідали понад двісті учасників. Планується запуск і нових напрямків, зокрема вивчення німецької. Долучитися до занять може кожен охочий віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Більше цікавого, або, як кажуть англійці, more interesting in video Анастасії Костенюк.
Вони – це they.
They do not
Ти, як буде йти? Go.
go.
Розмовний клуб у Кривому Розі – це не просто про мову. Це про можливість знайомитись, спілкуватись, розвиватися та не втрачати зв'язок із світом. Учасники клубу щосереди збираються, щоб вдосконалити свою англійську, говорити про актуальне, ділитися думками і навіть дискутувати. І головне, все це безкоштовно, у відкритому молодіжному просторі.
У будь-якій сфері, це стосується не тільки англійської мови, дуже важливо, щоб люди практикувалися. Тобто в них була практика і вони могли реально використовувати ці знання, а не просто вчити по книжкам. Тож ми дуже сильно практикуємо англійську мову. Я маю на увазі, ми дуже багато розмовляємо і пробуємо завжди спілкуватися один з одним англійською.
Заняття чергуються. Одна середа – тематичний розмовний клуб, інша – базове заняття. Та головний акцент на практиці. Чим більше живого спілкування, тим кращий результат. Молодь приходить не лише вчити правила, але й просто не боятися говорити. Для когось це ще й спосіб відчути себе частиною європейської спільноти.
Цей розмовний клуб, він створений молодіжним центром за підтримки влади міста, Ради оборони Кривого Рогу, для того, щоб молодь могла ем, безкоштовно займатися, спілкуватися, визначати якісь е, цікаві питання, могли спілкуватися з міжнародними донорами, підвищувати свій рівень англійської мови. Також ми плануємо залучати молодь для навчання з курсів німецької мови. Вже у нас є такий невеличкий набір на сьогоднішній день.
Під час військових дій та після ізоляції пандемії молодь особливо потребує простору для спілкування. English Speaking Club став такою точкою перетину. Тут шукають друзів, будують плани і говорять просто, вільно, англійською. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Таким побачили цей день кореспонденти Першого міського. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.